Вправа 902. Запиши числа, віддалені на 3 одиниці від числа. Перше завдання 0. Ну що ж, щоб вам було краще зрозуміло, я тут навів приклад координатної прямої, на ній позначив число 0. Ну і вправо додатні числа, звичайно, вліво від'ємні числа. Нас запитують, запиши числа, віддалені на 3 одиниці від числа 0. Ось у нас 1, 2, 3. Це буде вправо число 3, але можна і вліво на 3 одиниці, це буде мінус 3. Тобто ми в цьому випадку маємо записати число мінус 3, пишемо мінус 3, так, і наступне число це 3. Всі вони віддалені на 3 одиниці від числа 0. Гаразд. Далі друге завдання число 3. Якщо ми опинимося в число 3, то вправо на 3 одиниці це буде число 6, але вліво на 3 одиниці це буде число 0. Ну що ж, записуємо тоді, що це буде число 0 і число 6. Є. Наступне мінус 3. Ось ми знаходимося в числі мінус 3. Якщо праворуч на 3 одиниці, це буде 0. Якщо ліворуч на 3 одиниці, це буде мінус 6. Тобто записуємо, що в цьому випадку треба записати мінус 6 та 0. Є. Ну і останнє число мінус 5. Якщо ми вправо мінус 5 на 3 одиниці підемо, то буде мінус 2. А якщо вліво на 3 одиниці, то це буде мінус 8. Записуємо тоді, що в нас вийде мінус 8 і ще раз мінус 2. Пишемо мінус 8 та мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на місце чисел на координатній прямій. На цьому вправу завершено.